Мотанки – давні обереги українців. Саме вони є уособленням непреривних зв'язків між поколіннями. Достеменно невідомо, де саме з'явилися перші мотанки, адже вони були розповсюджені у більшості країн світу. Але відомо, що вони з'явилися приблизно п'ять тисяч років тому. Згідно історичних джерел, на території України перші прототипи мотанок з'явилися на стоянці періоду пізнього палеоліту у Чернігівській області. Традиційні мотанки робили переважно жіночого образу. А згідно світосприйняття наших предків, жінка і образ жінки був символом родючості та продовження роду. Звичайно, зустрічалися і дитячі образи, а також чоловічі, але останні були як доповнення ляльки. Сама назва ляльки мотанка походить від слова мотати. А, і вона має вигляд людини. Зроблена вона зі шматків тканини, а, яка символізує дух та мудрість попередніх поколінь. Разом із тканиною також використовували і природні матеріали, використовували цілющі трави, дерево, а також льняні нитки, з яких робили волосся. Наші предки ставилися дуже серйозно і відповідально до виготовлення цього виробу мистецтва, дотримуючись всіх правил. Процес намотування здійснювали тільки за годинниковою стрілкою, обов'язково супроводжуючи роботу позитивними думками. Жінки вкладали в неї свою енергію, певні думки і побажання. Частини тіла такої ляльки з'єднували лише вузликами, оскільки щось зашивати на ляльці голкою та вставляти в неї будь-які гострі предмети було суворо заборонено. Мотанки відрізняються від звичайних ляльок тим, що не мають обличчя та імені. Наші предки вірили, що саме через обличчя до ляльки можна прив'язати душу людини або зурочити когось недобрим оком. А даючи ім'я ляльці, можна було потривожити душі померлих родичів або накликати нечисть у будинок. Стародавні традиції продовжуються і сьогодні. Так, у Павлоградському історико-краєзнавчому музеї знаходяться ляльки, які зроблені народною майстринею України Наталією Курпай.